Зранку.
То ти думаєш, що цей Роман дійсно аферист? Невже твоя мама цього не помічає?
Він точно задурив їй голову. По-перше, він зробив їй вже пропозицію, вона готується до весілля, а в цей момент він виставив їй квартиру на продаж, уявляєш?
Та ладно.
Я серйозно, я дивилася на сайті, він навіть не тільки її квартиру виставив, але й свою. Мені здається, він просто дурить їй голову, хоче забрати всі гроші і тупо звалити.
Може і так, знаєш зараз, скільки тих аферів?
Юра. Алло, так, привіт, Юрчику.
Віка, привіт, ти де?
Е, вибач, тут просто мамі потрібна була, була допомога, я трошки забігалась туди-сюди і давай.
Я тебе в кафе вже більше години чекаю.
Давай зустрінемось завтра, давай.
Я зрозумів, потім поговоримо.
Все, давай, цілую тебе, я тобі обов'язково наберу.
Ти забула про зустріч з Юркою?
Уявляєш, взагалі з голови вилетіло. Та й не до побачень зараз, адже потрібно маму рятувати. Але я не знаю як.
Так а чого ти не розкажеш їй про свої підозри?
Тому що вона мене не чує. Цей Роман, я, я не уявляю, як він зробив так, що вона взяла і продала свою квартиру.
І що ти думаєш робити?
Я не знаю. Вона по вуха в нього закохалася.
Слухай, треба їх якось розсварити.
Як? Я не знаю, адже єдине, я впевнена, мама точно не пробачить зраду. Але я намагалась нарити на нього компромат, але взагалі марно.
Ну, то значить, треба ту зраду організувати самостійно.
Мені подобається ця думка. Але тут точно треба твоя допомога, Галю, просто більше нікому.
Я? Ну, не знаю. Це не в моїх правилах. Але хіба що заради тебе і твоєї мами.
Галю, ти найкраще, дякую тобі, а обожнюю тебе. Мам, я запросила Романа.
Навіщо ти його пустила? Ларис, я не хочу тебе бачити. Мені здається, що я все тобі сказала.
Мам, почекай, тобі потрібно знати правду. Роман тобі не зраджував.
А ти звідки про це знаєш? Тебе тут навіть не було.
Ти помиляєшся, я була тут напередодні, і я спеціально обдурила Романа для того, щоб він прийшов. Я сказала, що хочу познайомитися з ним трішки ближче і насипала йому вино снодійне.
Тобто я був правий.
Так, і потім він дуже міцно заснув, а за півгодини до того, як ти прийшла додому, я покликала сюди Галину.
Яку ще Галину?
Це моя знайома з роботи, вона погодилась мені допомогти.
Але навіщо ти це зробила, доню?
Бо я була впевнена, що він Альфонс, і хоче просто поживитися за твій рахунок. У мене і зараз дуже багато сумнівів щодо тебе, Романе.
То може нарешті ти скажеш, що тебе турбує?
Мене турбує, що в тебе дуже багато боргів і проблеми в бізнесі. А ще те, що ти продав свою квартиру і мамину теж виставив на продаж. Ма, ти взагалі про це знала?
Так, звичайно. Бо це не він. А я вирішила продати цю квартиру.
Навіщо?
Хотіла зробити тобі сюрприз. Пам'ятаєш, як ти мріяла з тобою жити за містом, щоб у кожної був свій будинок? Я розповіла про цю мрію Роману, і він знайшов нам два дуже симпатичних будиночка.
Це...
Поруч.
це правда?
Так. Свою квартиру я хотів продати і купити будинок для нас з Ларисою. А Лариса вирішила продати свою і купити будинок вам з Юрієм. Я навіть ріелтору вже гроші віддав.
То це я біля під'їзду бачила вас двох.
Напевно. А щодо боргів, про які ти говорила, то це питання давно вирішено. Я уклав дуже вигідну угоду з іноземними партнерами, і моя фірма знов на плаву. То були просто тимчасові труднощі.
Яка я дурепа. Боже, яка я дурепа. Через свої дурні підозри я ледь ваші стосунки не зіпсувала. Ще й Юру відштовхнула. Мені дуже соромно, вибачте. Пробачте, мама, Рома. Мені дуже соромно, що я не робила.
Мені дуже образливо, що ти була такої думки про мене, але я можу тебе зрозуміти, бо ти захищала свою маму. Доню, ти теж вибач, якби я тобі одразу сказала про наші плани і продаж квартири, цього б усього не сталося. Головне, що ми все з'ясували. Кохана, я так сумував за тобою. Я собі місця не знаходив. Ром, мені було так важко без тебе.
Я бачу, вам є про що поговорити. Добре, я не буду вам заважати.